Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на живому телебаченні. Триває час Великого посту. Ми більше думаємо про духовне, більше задумуємося також про терпіння і страждання Ісуса Христа за нас грішних. Музика і мистецтво можуть в цьому допомогти. Зокрема, відомий твір Йозефа Гайдна «Сім останніх слів Ісуса на хресті». Сьогодні у цьому відео хочемо вам показати, як цей твір переосмислили і відтворюють по-сучасному молодіжний театр «Gloria» із Дрогобича і також «ТЕТквАрТЕТ». Ми вже не раз знімали те, власне, що показував цей театр під керівництвом отця Андрія Буня, священника Самбірсько-Дрогобицької єпархії. Але сьогодні маємо нагоду побувати на їхній репетиції, не на виступі, а на репетиції, на якій, власне, за допомогою театру тіней і музики знову можемо побачити і відчути якось по-особливому терпіння Господа нашого Ісуса Христа. Запрошую подивитися і зверніть увагу на атмосферу і на антураж, де це відбувається і що за процес паралельно триває у цьому залі в центрі молодіжному у Дрогобичі.
Ісус сказав: «Отче, відпусти їм, не знають, бо що роблять». Після цього воїни намісника відвели Ісуса в преторію, де біля нього зібрали всю когорту. Вони роздягли його і накинули на нього багряницю, сплели та поклали на голову вінок з тернини, а в праву руку дали тростину. І, уклонивши коліна перед ним, глузували з нього, кажучи: «Вітаємо тебе, царю юдеїв».
Я вам скажу, що дуже привертає увагу також те, що це не просто тіні на світлому фоні, а міняється також сам фон.
Стоять посередині. Марія.
Чесно, не знаю, як вони то роблять, але додає ефекту присутності дуже-дуже. Ісус зустрічає свою матір, несучи хрест на Голгофу. Ну, як ви вже помітили, паралельно відбувається важливий процес. Жінки плетуть сітки для наших військових, і, як на мене, це дуже добра ілюстрація, знаєте, того, що зараз відбувається, в яких умовах ми живемо. Зараз трошки пробуємо поспілкуватися. Слава Ісусу Христу! А можна вас запитати, як вам плететься сітки під такий акомпанемент музичний і творчий, в такій атмосфері?
Дуже гарно, дуже добре, так.
Дуже гарно. Часто. А приходите сюди часто?
Часто приходимо.
Майже кожен день.
Так приємно бачити вас так багато тут є в даний момент.
Та часто, часто, майже кожен день. Плетуть сітки тут.
Майже кожен день.
Файно.
З понеділка по неділю кожен день.
Супер. І часто є така нагода потрапити на якісь репетиції, на те, що тут вже відбувається?
Є, так.
Є. <laughs> Файно.
Дуже приємно.
Дуже приємно. Тішуся.
Творча атмосфера.
Ми всі репетиції слідкуємо за. <laughs>
Та вам треба квитки на виступи давати, знаєте, безкоштовно. <laughs> Дуже приємно, дуже приємно. Дякую вам також, що приходите. Подивіться, насправді, як багато є жінок, які сюди приходять плести сітки у Дрогобичі в молодіжний центр. Приємно дуже. Можете бачити надзвичайно оригінальне трактування епілогу цього музичного твору. Ну, ви все самі бачите на екранах, не буду навіть нічого казати. Що ж, вітаю вас, дорогі друзі. Це справді дуже цікаво, нестандартно. Чекайте, подивимося, скільки то вас тут задіяно всіх разом. О, трохи є, я би сказав. І ще квартет. Добре, розкажіть, будь ласка, чи важко грати такі, я не знаю, не вистава, то щось особливе дійство. Почнемо з головного актора.
Ну чому важко? Якщо тренуватися, нічого не важко.
Як багато репетицій проходило, щоб це все підготувати? Ну, навіть місяць, 2 місяці, тиждень, 2 тижні.
До 2 місяців.
2 місяців, так?
До 2 місяців.
Добре, зрозуміло. Але бачу, ви є різного віку. Є молодші, є старші, є такі найбільші. Ти що тут робила, скажи? Яка твоя роль?
Моя хлопчика.
Ти хлопчика граєш, але файно. Ну добре, і що, тобі виходить? Хто тобі допомагав готуватися?
Катя.
Катя. Передаємося на Катю. Катя, як воно? Самі навчити і когось іншого?
Легко.
Легко? Файно.
Якщо
Слухається.
Якщо слухається, то зрозуміло, добре. Ні, ну ви молодці. І скажіть, то ви є з... Ви ходите в центр, молодіжний центр у Дрогобичі, так? Так. Що вас мотивує взагалі приходити сюди?
Будемо так говорити, те, що ну, багато дітей приходить. Тобто за це, ну, у вас якась відповідальність якась появляється, тобто приходити сюди, тобто і менші діти беруть з вас якийсь приклад.
Якийсь приклад, так?
Та. Тобто, ну, якщо, ну, ясно, що і однолітки, тобто ми завжди і по-своєму жартуємо і так далі. Але в більшості, тобто, дружба, тільки, ну, тобто, друзі і так далі, ми приходимо тут, все майже робимо разом.
Файно. Молодці. Дякую дуже вам. Гарного вам виступу. То вже, я так розумію, буде найближчим часом, тобто завтра. І надіємося, що буде він не один, і ще протягом часу посту можна десь буде вас побачити. Дякую вам дуже, молодіжний театр «Gloria». Молодці. А тепер йдемо поговоримо ще з струнним квартетом.
Все почалося колись дуже так, може, трошки давно, коли я побачив в соцмережах такий квартет, ТЕТквартет молодіжний, і я запросив їх сюди, щоб вони, скажімо, собі тут мали такий простір для своєї творчої діяльності. І впродовж цієї нашої історії цей квартет зробив дуже великий рух вперед в своїй творчості. І, зокрема, оцих «Сім слів Йозефа Гайдна», ця ораторія, це їхня праця, важка праця, але вони дуже гарно цю ораторію виконують. І тому хочу представити учасників цього квартету. Це Надія Летнянка, перша скрипка, це Люба Котова, друга скрипка Катерина Коцюба, також третя скрипка і Ольга Шепіта, віолончель.
Добре.
Незмінні учасники цього квартету.
Файно. Скажіть, будь ласка, як вам тут, в цьому молодіжному просторі, грається, репетирується і виступається?
Тут є своя атмосфера, ненав'язлива, тут завжди хочеться сюди приходити.
Так, тут вже впродовж багатьох років ми вже тут всі разом.
Ми тут майже живемо.
І тому то вже виходить така як друга сім'я. Мені здається, ми деколи навіть тут частіше буваємо, ніж в себе вдома. Тому... Але ми дуже дякуємо отцю за те, що ми так всі зібралися тут. І це вже, напевно, люди такі, які будуть з тобою вже все життя. Тому атмосфера найкраща.
То ви вже не перший рік фактично, та граєте разом.
Ми далеко не перші.
Нам цього року, я вам більше скажу, нам цього року нашому квартету виповнюється 10 років.
О, нічого собі.
А тут ми, здається, років 7, якщо я не помиляюся, з 2017 року.
Угу.
То вже встигли тут освоїтися, якось прижитися.
Ну, файно.
Хіба переживаємо, щоб нас з дому не вигнали.
Я знаю, що є дуже цікава історія одного з музичних інструментів, на якому грають учасники цього квартету. Хто би міг, власне, трохи детальніше розказати?
Мені ця скрипка дісталася в подарунок, насправді. Можливо, вона не така дорога матеріально, але вона мені дуже цінна як сімейна, такий особливий подарунок. І ця скрипка, вона саме врятувала життя одному моєму родичу, який, на жаль, я його не застала за життя, не познайомилася. Але ця скрипка його врятувала йому життя на Сибірі, його відправили на заслання. І я думаю, що так склалася доля, що Бог поміг і випадково дізналися, коли він вже, можна сказати, кілька днів він би міг вже померти. Але так склалися обставини, що приїхав оркестр в ці місця заслання і дізналися, що цей мій родич, він грає на скрипці, що він скрипаль. І вони саме скрипаля шукали і сказали, от ти вмієш грати на скрипці, продемонструй нам. В той час, правда, в перший раз, коли його попросили зіграти, він не зміг, тому що він вже був дуже обезсилений, він кілька днів вже не міг їсти. Було складно, тому що і пальці це не тримали вже скрипку, руки.
Так. Угу.
Але його трошки нагодували, кілька днів його, можна сказати, він віджив, його трошки привели до життя, і він знову взяв інструмент в руки, і на цей раз йому вже вдалося зіграти. Всі були в захваті, тому що він справді класно володів інструментом, і так він потрапив в оркестр. І з часом йому дружина переслала саме цю скрипку, яка стала його годувати і врятувала його від смерті. Він викарбував роки, які він перебував на засланні в Сибірі і грав на цій скрипці.
Ого. Надзвичайна історія і надзвичайний інструмент. Дякую, що ви поділилися цією історією і продовжуєте життя цьому інструментові.
Так, мені дуже приємно, що я дала, як сказати, життя цьому інструменту, тому що він дуже переймався тим, хто після нього продовжить його справу, тому що він і писав, як це правильно сказати, служби музичні
Друге життя цій скрипці, так.
Літургійну музику.
та літургійні для хору, і на скрипці грав, і в театрі, і так.
Угу.
І він дуже хвилювався, хто продовжить його справу, тому що його донька так трошки для себе вчилася.
Угу.
І ось він помер, і вона вирішила мені такий подарунок зробити.
Угу. Та, отче Андрію, ви хотіли доповнити, я знаю.
Та-та, я хотів, власне, сказати, звідки почалася така ідея, власне, такого поєднання Ораторії «Сім слів Спасителя на хресті» з сучасністю. Все почалося від того, коли я побачив цю скрипку, вона мене зацікавила саме ці роки, 1945-1952 рік. І, власне, від цих років ми знали, що власником цієї скрипки був знаний в Дрогобичі композитор, хоровий диригент, скрипаль Львівського обласного музично-драматичного театру імені Юрія Дрогобича Янислав Камінський. Цей композитор, ця людина виявилася родичем Надії Литнянки, яка виконує партію першої скрипки у цих семи словах Спасителя на хресті. І не тільки він виявився родичем, це були роки його перебування в спочатку Новосибірську, а пізніше в таборі Мар'їнка, де разом з ним перебував наш блаженніший митрополит патріарх Йосиф Сліпий. І за словами його дочки, ця скрипка неодноразово грала, її слухав патріарх Йосиф. І тому ми вирішили відобразити цей хресний шлях патріарха і взагалі нашого народу, який закінчився обов'язково Воскресінням. І ті вороги, які нападають і нападали впродовж історії на нас, скажімо, зазнали краху, бо Христос воскрес. І, власне, так закінчується цей твір. Це не тільки твір, це було в середньовіччі богослужіння в Західній Латинській церкві, яке служилося в Страсну п'ятницю. І закривалися вікна, приходили люди одягнені в чорний одяг і розважали над семи головними фразами Ісуса Христа, який сказав їх на хресті. І, власне, дуже вдало зробив музику, написав музику до цього богослужіння Йозеф Гайн, австрійський композитор, який був новатором у своїй епосі, на замовлення, власне, іспанського священника з міста Толедо. І, власне, оце поєднання в нашому виконанні струнного квартету і театру тіней, воно десь таке, скажімо, є осучаснене і відображає сучасний світ і світ сучасної людини. Тому ми не вдавалися до таких якихось строгих костюмів, але старалися показати у цьому світлі сучасну людину, яка переживає сучасні, скажімо, внутрішні проблеми. І в кінці свого покаяння вона завжди приходить до великого кінця, до завершення.
Я надзвичайно дякую вам за те, що ви беретеся за такі непрості речі, їх переосмислюєте, подаєте по-сучасному і також нашу історію в це вплітаєте, і це надзвичайно важливо. Дякую за це відео, бажаю вам успішних виступів. І чи можна також вас запросити, ваш квартет і ваш театр, щоб виступити з цим твором десь на парафіях?
Звичайно, ми для цього і створили ці реколекції розважання, щоб упродовж Великого посту допомогти молоді, допомогти людям мистецтва більш глибше переосмислити своє життя і, звичайно, зрозуміти його сенс.
Чого вам, дорогі друзі, і бажаємо. До нових зустрічей на живому телебаченні. Дякую.